Всім привіт! Якщо ви чуєте цей голос, значить, ми перетнулися не випадково. Це не просто YouTube канал, це вікно, можливо, у інший спосіб бачити. Тут немає шоу, немає гучних заголовків і гуру, які кличуть за собою. Тут шлях, який іде в глибину. Я Василь Ширман, дослідник магії, окультист, практик, публіцист, ютубер, блогер. Відкритий для тих, хто шукає раціональні відповіді на ірраціональне. Що це означає? Що я не продаю ілюзій. Я працюю з символами, енергією, ритуалами, але завжди з думкою. Усе, що тут, пройдено особисто. Це канал про рунічну магію, про взаємодію з егрегорами, про обітниці, про енергію волі, про вибір і його наслідки. Але перш за все, це простір для розуміння. Розуміння – то є дія. Хтось проходить у нас навчання у віртуальній академії магії, хтось читає мої книги, хтось просто заходить послухати і знаходить щось своє. Якщо вам цікаво, чим я займаюсь, на сайтах є тексти, статті, навіть трохи апокрифного. Є Телеграм, є група, є Фейсбук-спільнота. Тут усе відкрито. Якщо вам справді треба, ви знайдете мене. Бо магія не про рекламу, а про резонанс. Ми вже залишили платформу Patreon, і це не протест, а просто розвиток. Творимо своє. Експеримент і розвиток – це сестри у магії. І якщо ви це відчуваєте, значить, ми вже разом. Під цим відео всі шляхи, але вибір завжди ваш. Обіймаю вас міцно. Ширман Василь. Останній живий провідник рунічної самоіронії.